Це чудова була людина. Ми прожили в цивільному шлюбі 8 років. Його любили мої дітки.
Син 79-го року народження, в прошлому році, в 11 місяці, добровольцем пішов на фронт. Я як батько спитав, ти зможеш? Та він каже, папа, це не ваша війна, це війна наша вже. В одному з боїв прилетів снаряд, ну, будемо говорити, мінометний. І його розчот загинув все. Їх 4 чоловіка було, загинуло. В тому числі вважали, що загинув і він. Коли бій закінчився, пройшло вже десь 6 годин, їх почали збирати, побачили, що він рухається. І його терміново відправили в Мечников в Дніпро. Але обширні тяжкі поранення, 16 числа він скінчався.